Отже, про позбавлення від російського імперського впливу будемо говорити далі. Вже на зв'язку Oleksiy Panych, філософ, перекладач, громадський діяч. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, як бачимо, випадків от такої народної дерусифікації, деімперіалізації дуже багато і, ну, ймовірно, такі випадки все частішатимуть, і тому, власне, і важливо якомога швидше врегулювати це законодавчо. Але які проблеми існують і чому цього досі не зробили?
Я думаю, що якраз законодавчих важелів тут достатньо у місцевої влади. Ви ж чули по сюжету, що місцева влада, яка хоче розібратися з цими пам'ятками, там, монументами радянським солдатам, вони можуть це робити. Там, де вони цього не роблять, там забарилися з цим, там виникають конфліктні ситуації. Але от щодо порівняння з пам'ятником Леніну, я все ж таки не погоджуся з тим, що було сказано в сюжеті, бо коли скидали Леніна на Бессарабці, все ж таки в Україні була влада, проти якої протестували. Там не було можливості зробити це в законний спосіб. З тих пір, вибачте, мало, ну, багато що змінилося в українській владі, тобто зараз можна йти правовим шляхом, можна і треба. А там, де люди поспішають і беруть на себе ініціативу таку низову, там доводиться втручатися поліція, там же хай розбирається. Було порушення закону, не було порушення закону. Якщо було порушення закону, ну, доведеться відповідати і за це. Тобто ми вже зараз маємо свою владу по всій території України, достатньо проукраїнську, щоб робити це чисто в правовий спосіб. До речі, лаври це також стосується. Там інша проблематика, але так само наголошую, треба йти чисто в межах закону, щоб не виникало зайвих проблем.
Пане Олексію, так.
Ми роз...
Дивіться, історія про перейменування чи повернення Росії історичної назви. Так, гордовите ім'я Московія повертається до цієї величезної території, населеної відомо ким. Ну і відповідно, в Росії з одного боку триває істерика, з другого боку ми розуміємо, що ми формуємо, так би мовити, нашу топоніміку, сучасну, зокрема, і щодо цієї держави-агресора. Як ви думаєте, розгортання цього сценарію, як буде він впливати загалом на процес і в Україні, і в Московії?
Ви знаєте, я зараз піду проти течії, напевно, але я скажу, що мені не дуже до вподоби ідея перейменувати Росію в Московію. І водночас є інший процес, який паралельно йде, який, мені здається, значно важливішим. Я його одразу назву, це документ, внесений зараз на розгляд Верховної Ради, про визнання режиму російської, російського режиму рашизмом І це режим, це ідеологія, і в проєкті постанови Верховної Ради чітко сказано, що це таке. Оце, мені здається, надзвичайно важливо. Чому я, мені не дуже до вподоби ідея перейменування в Московію? Дивіться, по-перше, немає прецедентів у світі. Тобто є купа прецедентів, коли одні країни називають інші не так, як вони називають самі себе. Ну, в Німеччині Deutschland, а у нас це Німеччина, ніхто не дивується. Є прецеденти, коли переіменовують, але за ініціативою самої країни. Ну, у нас була акція така «Київ, not Київ».
Угу.
Китайці просували дуже наполегливо іменування своєї столиці як Бейджин англійською, а не Пекін. Воно справді ближче до китайського вимовляння, і це китайці робили дуже активно і наполегливо, ну, пару десятків років, поки всіх перенавчили. Але нема такого, щоб одна країна взяла і вирішила, а давайте ми іншу країну будемо називати не так, як раніше, але якось по-новому. Є ще одна проблема, крім цього. Чи воно правильно, по суті, називати це Московією? Держава, яка з нами зараз воює, хоч як ви її називаєте, це Російська імперія. І вона, Російська імперія, не одну сотню років, і вона якраз принципово не змінилася, коли це було цари, імперія Романових або ще до Романових, і коли вона називалася Радянський Союз, і зараз, коли вона називається Російська Федерація, це все одно, в принципі, одна і та сама держава. І вона вже не Московія. Московія вона була, коли вона була Московським Великим князівством. Тобто називати це зараз Московією, це трошки видавати бажане за дійсне. От коли стануться там такі зміни географічні, що заживе самостійним життям Сибір, Урал, Кавказ, Башкортостан, Кар'яла, Казахстан, вибачте, Татарстан. От коли все, що залишилося навколо Москви, повернеться приблизно в кордони Івана Третього до взяття Казані, от тоді це буде Московія. Тоді це так і треба буде називати. А зараз ми трошки випереджаємо події.
Так, ну це якщо воно повернеться, так би мовити, до цього формату, пане Олексію.
Ми нікого в світі не змусимо так називати.
Ми розуміємо, що Росія чи то Московія переживала не менш критичні історії, можливо, значно більш критичні, зокрема, йдеться про події столітньої давності. Так, коли справді процеси внутрішньої політичної і військової децентралізації сягнули захмарного рівня, чого ми не спостерігаємо зараз. З другого боку, так, є певна історична тяглість і історична традиція.
Поки що.
Ми розуміємо, що ми повертаємо в такий спосіб своє ставлення до Росії, до Московії з часів, не знаю, сімнадцятого століття. Так, коли насправді все і почалося. Зокрема, йдеться про поглинання і руйнацію нашої політичної самобутності. Ну, в вісімнадцятому Столітті вже остаточно поставили в силовий спосіб ті чи інші грубі крапки, порубали голови, вислали людей до Сибіру і так далі, і так далі, і так далі. Ми розуміємо. Ну і от, можливо, саме в цьому є, так би мовити, вся важливість для України. Тобто повернення до певних історичних витоків, коли сталося цивілізаційне зло.
Я розумію, маєте рацію, але це, це те, що англійською мовою називається wishful thinking. Тобто це ми мислимо не від того, що є, а від того, що бажано. Ми бажаємо у Росії стати знову Московією. Make Russia small again. Була так, був такий жарт з вивертом е, фрази, яку колись винайшов Рейган, а потім використав Трамп. Тобто ми бажаємо Росії перетворитися на Московію. Але поки що цього не сталося. І от ще один парадокс. Я згадав вже про е, термін рашизм, який ми вводимо зараз, хочемо ввести в законодавство. Я там був в складі робочої групи, тому дуже так близько до серця сприймаю цей документ. І от уявіть собі, який ми робимо парадокс. Ми цей е, лад, який зараз є в Російській Федерації, називаємо рашизмом, а країну хочемо переназвати з Росії на Московію. Московія, але рашизм. У мене це не в'яжеться одне з іншим.
Угу.
Це Росія і там рашизм. Коли вона стане Московією, вона позбавиться рашизму. Але до цього ще треба дожити. Тобто ми і цього бажаємо, щоб вона стала Московією.
Шевченківська премія. Так, погоджуюсь, цікава у вас доволі аргументація. Шевченківська премія, розуміємо, пару днів тому інтелектуали і навколоінтелектуальна публіка переживали, так би мовити, не найкращі моменти. Ну, з урахуванням того загалом апокаліпсису, який в нас розгортається по, по країні, це не основна тема, але дуже важлива і дуже символічна. Так, багато десятків років дотримувались певного церемоніалу і певного ритуалу. Зокрема, йдеться про оголошення переможців і так далі. Ваше ставлення до того, що відбулося, ну, в будь-якому разі, голова Шевченківського комітету, шановний Юрій Макаров, написав заяву про відставку. Ну, вже просто не витримав.
Ну, я до цього якраз з розумінням ставлюся. Цей його крок я вітаю, я вважаю, що він виправданий в цій ситуації, заслуговує на повагу. Загалом, я б сказав, перефразуючи анекдот, відомий, лауреати знайшлися, а осад залишився. Бо справді тут є багато накрученого, тут є недоговореності, ми дечого ще досі не знаємо про цю ситуацію. З іншого боку, вже пішли міфи. Наприклад, я неодноразово чув, що от яке порушення, указ президента завжди виходив дев'ятого березня, а тут не вийшов.
Або от яке порушення, всім відомо, що лауреатів має називати указ президента, а він їх не назвав. Насправді нема такого. В положенні про премію нічого не сказано про те, що от у лауреатів має оголошувати указ президента. Навпаки, там сказано чітко, що комітет Шевченківський ухвалює рішення про лауреатів і своє рішення повідомляє на своєму вебсайті. Це в положенні є. І водночас подає президенту проект указу президента. Тобто комітет Шевченківський має звітувати перед суспільством, а не просто бути якби на побігеньках у президента і служити йому.
Угу.
В даному разі функцію держави виконує Шевченківський комітет. От що принципово важливо. І в попередні роки була така неписана традиція, оскільки ніде не сказано, що комітет має чекати на указ президента, завжди явищним порядком було так, що комітет ухвалює рішення і майже одразу це рішення повідомляє. Офіційно, напівофіційно, член комітету висловився, голова комітету висловився, але рішення завжди ставало відомим за кілька днів після того, як його ухвалив комітет. А потім вже був указ президента, і він був не дев'ятого, а, як правило, за кілька днів до дев'ятого березня. Він міг бути третього, четвертого, шостого березня. Два роки тому було навіть таке, що комітет оголосив лауреатів дев'ятого березня, а президент Зеленський підписав указ в середині травня.
Угу.
Не знаю, чому він так довго тягнув, але скандалу тоді ніякого не вийшло, бо сталося головне. Країна дізналася лауреатів не пізніше дев'ятого березня. А тут нашарувалися дві речі. Чомусь, невідомо чому, Юрій Макаров, голова комітету, забув про власне положення. Чомусь він вирішив, що комітет має мовчати про лауреатів, поки це не оголосить президент. Він навіть писав на Фейсбуку, що їм працівники секретаріату казали: чекайте, чекайте, не оголошуйте, почекайте указу президента. Так даруйте, в нас що, що керівники секретаріату оргкомітету Шевченківського комітету керують е, премією? Вони ж не керують, вони ж виконавці. Тому не треба було від традиції відходити. Два роки тому пан Юрій Макаров сам в інтерв'ю Суспільному в лютому місяці пояснював, коментував рішення Шевченківського комітету.
А вручати буде президент, пане Олексію, вручати нагороди лауреатам?
Він зараз про це чомусь геть забув. А це вже справа президента, і це мене якраз менше хвилює. Тут е, варіантів тільки два. Комітет висловився, і президент може або Підписати указ або не підписати. Не підпише, це буде великий скандал, який, я вважаю, президенту абсолютно не потрібен, хай як він ставиться до цих лауреатів. Може, йому хтось з цих лауреатів не подобається, може, навіть активно не подобається. Але зайвий скандал на порожньому місці, ну навіщо це? Навіщо проти себе налаштовувати велику частину української культурної спільноти? Тому я думаю, що нікуди президент не дінеться, підпише. Коли? Напевно, вже в травні, але підпише.
Що ж, дякуємо.
Дякуємо вам.
Oleksiy Panych, філософ, перекладач, громадський діяч, був з нами на зв'язку, аналізував ситуацію з Шевченківською премією і інші теми обговорили, зокрема перейменування Росії на Московію.